Коротше, всім пра. І якби це буде е, херове відео. То що, щоб ви розуміли, я хотів зняти про цього от е, челіка. О. Може, хтось про нього знає, може ні, не знаєте. Seed Ghost, версія один чотири, е, так во. Я ж зараз, чесно слово, в туалет захочу. Тому що во, я це все вів. Вот тут. Во. Перес... Давайте пере... Так. Т- Я ліпше вам покажу. Во. Настройки мира. Далі в мене яка там мова? Ага. Во, пишу го. Буде тяжко с ти. Біля мене ще во. Таке от создання природи. Ми, я включу, щоб е, я, <laughs> будь ласка. Тому що в мене просто було по ро, всяке рабовина нездорова. Будь ласка. Що, що я взагалі мишку не можу начувати. У мене просто зараз ломо перед е, очами. Як ви думаєте, що я зробив? Продовжу зараз грати нафіг. Як мені далі грати? Ви мені ще раз кукух дахнете, я вам. Сломан блок. Ой! Тепер не просто я не просто до мене ти зайшов. Мене зараз мурашки, курче мать. Я зараз сльози нафіг буду. Ну, може, вівці жрут. Со- Хто плаває? Ні, я зараз лівну нашли ошибку. І ще яку. Открыть. Та бля. Хамуха. Я цю... Я таку фігню востаннє бачу, коли дивився відео Ні... Може, ви знаєте такого ютубера, як Никита Берг, то що про містику знімає. Я востаннє містику е, бачив його відео, бляха. Напевно, ви зараз такими рожами сидите. Якщо я потім знайду таку е, дуже погану фігуленьку, я в штани насру. Ну, це просто може бути баг. А це вже ніфіга не баг. Ви бачите його. Оце от чудо, бляха. Чекайте. То ні, воно щось не похоже на це от чудо. Може, тут я щось розгляжу. Мені страшно грати. Мені страшно. Ну, що на мене теж боються. Та ну. Напевно, зараз такими рожами сидите. Чи з іншими. Ну, це просто сті... А, це я знаю, що за фігня. Це могли підробити. Це що за гімно? Добре, добре. Ви зараз мене просто не зрозумієте, в мене мурачка, тому що коли я хочу записати відео, отак от на оці от клавіші Windows Alt G, то в мене в Майнкрафті ні, нічого не записується на звук. Ні, я не буду грати, ну вас в попу. В мене залізні яйця. У мене зараз іще був зомбак здох. Помоліться за мене в коментах.
У мене знову звук пропав. У мене звук пропадає. Ще й к- Що мать, хтось блоки ламає. Я не знаю, ну тут взагалі нічого не. Мені. Там щось було, я вам відповідаю. Ні. Ну вас в одне місце. Удалить. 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 І ну вас в одне місце. Може, я не тла... е, не осуждайте мене, я не те... лаунчер. Ви б знали, як в мене зараз серце б'ється. Чамать. Мене тільки це от е, чудо природи мене заспокоювало, муркало. Ні, і, е, чесно, вибачайте, але я не буду продовжити знімати, тому що перше, я за я боюсь, те, що ви мені сві, е, всі світи видалять, друге, то, що може. Я не знаю, що це є, що він робить. Я наді... е, я видалив нафіг ті світи, тому що я, я боюсь. Ну, осуждайте мене в коментах. Чесно. Я боюсь. Я щас записую це відео. Я чесно слово, мене серце. Тидик, тидик. Я чесно боюся. Боюсь. Ви, по, ви теж по, е, там повиживайте, я, я не знаю. Коротше, збирайте с- е, сто лайків, щоб я десять лайків, щоб я там продовжив знімати на цьому, с- на цьому світі. десять лайків. Будь ласка. Щоб я там е, продовжив знімати. А так всім пока і здоров'я вам.